На Січ ішли ті, хто шукав волі: селяни, міщани, навіть шляхтичі. За свідченням Дмитра Яворницького, у Січ не брали тих, хто був ледарем і боягузом, але брали всіх, хто прагнув волі, аби зрікся колишнього життя. Коли людина приходила на Січ, її змушували забути колишню релігію, звичаї, навіть мову. Вона мала прийняти віру православну і заговорити по-козацьки, по-українськи. Січ була братством однієї віри й однієї мови, бо тільки так можна було тримати єдність серед утікачів із різних земель, від Москви до Волощини. На Січі всі були рівні, тому кидали своє минуле ім'я, щоб ніхто не міг знайти колишнього підданого. Імена брали з характеру, вчинків або просто з жарту, наприклад, Перебийніс чи Задерехвіст. Після цього починалися справжні випробування. Новачка змушували кілька днів не спати, гребти човен, переносити важкі гармати, показати витривалість і мужність. Потім іспит зі зброєю: мушкет, спис, шабля. Козак мав показати, що не боїться смерті і тримає себе з честю. Козаком не народжувались, ним ставали. Випробування, нова віра, нове ім'я і нове життя у вільному козацькому братстві.